Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці інформатика. Тема нашого уроку – середовище для читання текстів, закладки в тексті, цитати, віртуальні бібліотеки, довідники, енциклопедії та словники. Що ж, що таке електронні документи? Слово «документ» означає письмове свідоцтво, важливий діловий папір. Документи, що створюються або опрацьовуються на комп'ютері за допомогою програм, називаються електронними. Вони можуть містити текстові, графічні, звукові, числові й комбіновані дані. Запам'ятайте. Середовища для читання та створення текстів в різні часи були різними. Розгляньте, будь ласка, зображення та розкажіть. Якщо в бібліотеці ви не знайшли необхідну книжку, то вам допоможуть електронні бібліотеки в інтернеті. Ви не раз були в бібліотеці. Що ж там знаходиться, розкажіть. Як вибрати книгу в бібліотеці? Хто вам допомагає в бібліотеці? З розвитком комп'ютерних технологій з'явились нові електронні бібліотеки. Що ж таке електронна бібліотека? Це розподілена інформаційна система, що дозволяє зберігати і використовувати різнорізні колекції електронних документів. Це тексти, графіка, аудіо, відео. Завдяки глобальним мережам передачі даних в зручному для кінцевого користувача вигляді. Наприклад, зараз перед вами приклад електронної бібліотеки. Казкар бібліотека українських творів. Також бачимо посилання. Ось так виглядає саме цей сайт Казкар бібліотека. Більш детально розберемо. Перед нами ми бачимо розділи сайту: казки, легенди України, все для дітей, медіатека, казки-картинки, батькам. Далі бачимо пошук на сайті. Ви можете ввести та знайти саме те, що ви шукаєте. Також бачимо з вами каталог сайту. Наприклад, здійснити пошук на сайті за допомогою розділів сайту. Можна, наприклад, казки, казки народів світу, англійські казки, вигідна угода. Легенди України про тварин та птахів, легенда про зайця, чому зайця куций хвіст і так далі. Можете зараз розглянути.
Здійснити пошук на сайті за допомогою пошуку на сайті можна також ввести. Знайти казку «Фарбований лис». Для цього потрібно ввести пошуковий рядочок. Знайти вірш «Де літо живе» і подібні інші оповідання, казки, які ви бажаєте знайти. Також бачимо інші казки. Знайти казку «Вовк і цапля», знайти вірш «Україна», знайти легенду «Легенда про Україну». І дуже-дуже багато інших казок, оповідань, віршів. В інтернеті є найбільша вільна онлайн-енциклопедія, яка вам вже відома – Вікіпедія. У Вікіпедії ви можете прочитати інформацію будь-якою мовою. Знайти інформацію у вільній енциклопедії Вікіпедія за допомогою пошуку на сайті. Щоб це зробити, потрібно знайти інформацію про народні символи України, наприклад. Можете знайти інформацію про е, <clears throat> клесів, знайти інформацію про зайчика сірого, знайти інформацію про ромашку лікарську. Для цього також ми бачимо віконце, де є рядок пошуку у Вікіпедія. Там ви можете знайти будь-яку інформацію, яка вас цікавить. Для створення, опрацювання, зберігання текстових даних призначені спеціальні програми для опрацювання тексту. Електронні документи, що створюються за допомогою цих програм, називаються електронними текстовими документами. Пригадаємо з вами текстові редактори. Програма, призначена для створення і опрацювання текстів, називається текстовим редактором. Один із текстових редакторів називається Microsoft Word. З його допомогою можна вводити тексти з клавіатури, змінювати їх, зберігати та на носії та роздрукувати. Що ж, діти, пригадайте, а як відкрити програму Microsoft Office Word? Так, для цього потрібно зайти в пуск, усі програми, знаходимо Microsoft Office і знаходимо Microsoft Word. Далі перед нами вікно програми. Пам'ятаємо, що перед нами зараз назва документу, потім вкладки, далі стрічка, група інструментів, робоча область, смуга прокручування і внизу рядок стану. Це те, що ми вчили з вами на попередніх уроках. Також бачимо зараз курсор. У верхньому лівому куті аркуша блимає вертикальна лінія, це текстовий курсор. При введенні тексту символи з'являються в місці знаходження курсора.
Правило ведення тексту. Пригадаємо, між словами завжди ставиться тільки один пропуск. Перед розділовими знаками пропуск не ставиться. Дефіс у словах вводиться без пропусків. Перед тире і після нього завжди ставиться пропуск. Коли при введенні тексту курсор доходить до краю рядка, він автоматично переходить на наступний рядок. Клавішу Enter треба натискати тільки в тому разі, коли потрібно почати новий абзац. Запам'ятали. Що зробимо з вами підсумок уроку. Скажіть, що таке електронна бібліотека? Для чого нам потрібні електронні бібліотеки? Що таке текстовий редактор? Які ви знаєте текстові редактори? Що можна робити в текстовому редакторі? Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення.